Прогнози Махатм Шамбали і що ж нам робити зі злом?
Махатми Шамбали завжди попереджають нас про події, які можуть трапитися на землі. Кажуть, ну раз Бог створив цей світ, значить він створив і зло. Нічого подібного.
Ми пробачали всі геноциди, голодомори, винищення в концтаборах, на війнах, всіх без винятку українців намагалися викосити до сьомого коліна.
Євангелію світу від Єсеїв, яку написав Ісус через 40 років після свого Воскресіння, а прожив він цілих 120 років, як відомо, що якщо вас вдарили по лівій щоці, завтра тут буде мільйони трупів, як тільки ми здамося. Залиште оці сюсюкання з цього приводу десь подалі, будь ласка. Господі, робіть що-небудь, щоб швидше ці снаряди підвезли. Ворогам треба пробачати обов'язково тільки на їх могилах. Виключно на їх могилах. Оце і є добро, друзі мої.
Логотипом Української духовної академії просвітлення Віктора Шовкошитного є АЛАТИР. Це дуже потужний шанований слов'янський символ, і ми втілили його в золоті. Замовляйте двосторонні підвіски АЛАТИР лише у нашій крамниці в Instagram. Посилання знайдете в описі, а також у першому коментарі, який ми закріпили.
Друзі, вітаю! Сьогодні у нашому ефірі просвітлений майстер ХОРС, який вже готовий зі мною спілкуватися, а також відповідати на ваші запитання. Тим паче, у нас сьогодні така велика, потужна і грандіозна тема. Вітаю, майстре, рада вас бачити.
Добрий день.
Знаєте, друзі, ми ще минулого разу, коли зустрічалися, домовилися поговорити про те, як насправді потрібно любити ворога, тому що цю тему дуже часто обговорюють, деколи люди її неправильно розуміють, і я собі зафіксувала. А щойно я сіла перед тим, як дзвонити пану Хорсу, відкрила його книгу, і знаєте що, я відкрила його на такій доречній темі, яка абсолютно стосується того, про що ми зараз будемо говорити. Дозвольте процитувати. Час змін настав. Ми з вами реально живемо в часи, про які писалося в усіх пророцтвах. Це квантовий перехід свідомості людей, великий час радикальних змін самої парадигми життя, яка передбачає перехід від вірувань до духовності, від віри до знання через пробудження свідомості. Нерозуміння суті того, що відбувається зараз на землі, може обернутися для людства грандіозними катастрофами і потрясіннями, під час яких, за прогнозами Махатм Шамбали, може загинути кожен шостий серед людей. Після ажіотажу, що був пов'язаний із кінцем світу у 12-му році, всі якось заспокоїлися і навіть відвернулися від цієї теми, вдаючи, що більше вже нічого поганого трапитися не може, що все і так якось само собою влаштується, що наявність сил зла життєво необхідна нам для балансу, і що краще все ж таки традиційно підставляти злу ліву щоку, якщо воно зацідить вам по правій. Ну, щоб зло, не дай Боже, не розсердилося ще більше і не порушився баланс сил.
Отже, можемо детальніше поговорити про прогнози Махатм Шамбали і що ж нам робити зі злом.
Ну, Махатми Шамбали завжди попереджають нас про вірогідні події, які можуть трапитися на землі з нами, людьми, в залежності від тих обставин, які існують на сьогодні. Тобто реальність – це сума всіх думок і всіх помислів людей щомиті. От якщо сьогодні ми трошечки розслабилися і забули про те, що реальність є сумою всіх наших думок, то ось це розслаблення може нам знову-таки дорого коштувати. Тим паче, що під час квантового переходу всі події відбуваються дуже швидко. Розумієте, нічого подібного раніше не було. Навіть кожен із вас, от якщо проаналізує своє життя, то ви вмістили там це своє життя там 30-40 років, скажімо, ну, таку купу подій, яку просто немислимо було вмістити у ваших попередників, у ваших батьків, скажімо, в одну одиницю часу. Значить, просто-напросто у нас немає часу на те, щоб робити помилки, а потім їх виправляти якимсь чином. Помилки сьогодні нам будуть коштувати нашого життя, прямо так скажемо. І тому, перш ніж щось робити, перш ніж творити свою реальність, ви повинні подумати наперед і побачити, а що з того вийде. Це називається співвідносити свої думки і свої бажання з нагвальною проекцією Всесвіту. Тому що наш Всесвіт існує як що? Як велетенська маса матерії, енергії і інформації або свідомості. Правда ж? І та велетенська маса кудись рухається, вона розвивається. Інакше б цей всесвіт просто не існував без такого спільного вектору розвитку. І ось коли ми свої помисли вмонтовуємо, свої бажання вмонтовуємо у цей загальний вектор розвитку подій в нашому всесвіті, то там не повинно бути з цього куту дурака. Тобто всесвіт рухається ось сюди, а ми в силу свого упередженого розуму і зумовленого розуму, точніше, і наших упереджень, починаємо з ним боротися. Не можна цього робити. В тому числі і ось ці нав'язані релігіями наші уявлення про добро і зло. Перш за все треба розібратися з визначенням. Добро – це все, що сприяє життю і його покращенню. Крапка. Зло – це все, що спрямоване на шкоду комусь чи чомусь. Крапка. Це є зло. Кажуть, ну раз Бог створив цей світ, значить він створив і зло. Нічого подібного.
Добро – це світло, а зло – це відсутність світла, значить відсутність Бога. Це тінь Бога, а не його творіння, друзі мої. От, тому, будь ласка, з цими компромісами з приводу підставляння щік, достатньо вам почитати просто Євангелію світу від Єсеїв, яку написав Ісус через 40 років після свого Воскресіння, а прожив він цілих 120 років, як відомо, і його могила знаходиться в Індії, там навіть написано «Вчитель любові», похоронений неподалік, там його дружина похоронена, в Персії по дорозі померла його мама Марія, і також його могила, її могила там є. Так от він написав там з приводу оцього підставляння щік, що якщо вас вдарили по лівій щоці, будьте готові до того, що вдарять і по правій. Це аж ніяк не те ж саме, що ви там складаєте ручки і в угоду злу підставляєте ще й праву щоку. Правда ж, принципово різні речі. Тому ми добро, ми носії світла повинні бути ярими в добрі, ярими. Тобто добро повинно бути з кулаками. От зараз давайте ми підемо на уступки оркам, оцим рашистам. Завтра тут буде мільйони трупів в Україні, як тільки ми здамося. І тому велика шана нашим захисникам, які там от буквально перед ефіром мені телефонували з фронту хлопці, кажуть: Господі, робіть що-небудь, щоб швидше ці снаряди підвезли. Тому що ракети підвезли, дальні позиції накривають, там де склади і так далі. А от ближні, звідки по нас пуляють, поки що обстрілювати нічим. І ми також над цим працюємо і допомагаємо. Оце і є добро, друзі мої. Тому що там 42 мільйони за спиною цих хлопців, доля яких стає дуже і дуже невизначеною. Якщо орки прийдуть і будуть тут розгулювати по Києву і по інших містах України. Вони прийшли сюди тільки з однією метою, щоб нас знищити. Яке тут може бути, який тут може бути компроміс? Яке тут може бути добро? Залиште оці сюсюкання з цього приводу десь подалі, будь ласка, не буду казати, куди їх треба засунути. Кажуть, не можна створювати кармічні узли із тими, на кого ми ображаємося. Не можна. Ворогам треба пробачати обов'язково тільки на їх могилах. Виключно на їх могилах. Що стосується людських суджень, так, Є така проблема, що людину треба судити за божественними законами, але людину. А до нас прийшли не люди, подивіться на них. Це потороче, у них тільки 4 тіла, а п'яте тіло, яке визначає людську душу, там дуже і дуже невизначене, щось незрозуміле. Це не людські душі. Я такого, чесно кажучи, так масово ніде більше не бачив, як отам, де вони прийшли до нас зі зброєю в руках. Не бачив такого, щоб така кількість людей була бездушна. Це двоногі істоти. Тому ні про яке добро по відношенню до них не може йти мова. Звичайно, ми повинні дотримуватись Женевської конвенції. От хлопці мені сьогодні розповідали, як вони ставляться до них. Вони їм просто показують, як ставилися до наших в полоні і як поводяться з полоненими рашистами. Їх просто відправляють в тил. І вони просто чекають своєї черги на обмін. Ну от слава Богу, слава Богу, тільки що позвонили наші хлопці з передової. Одному із наших хлопців вдалося втікти з полону. 10 днів ховався. Представляєте, молодий хлопець був в полоні, вирвався і 10 днів без їжі ховався там серед цих. І вирвався, прийшов до наших з двома, правда, пульовими пораненнями. От, так що мені про добро як засіб для балансу не розповідайте. Ми переходимо в п'ятий вимір, там не буде ніякої дуальності, там не потрібне це зло. Ми вже відіграли всі ці ролі, розумієте, в третьому вимірі, награлися. У нас основним інструментом навчання був біль і страждання. Годі. Ми вже в четвертому вимірі і далі нам слідує перейти в п'ятий вимір, а не гратися в старі ці забавки з приводу балансу і так далі.
Якраз дуже доречний коментар наступний від глядачки. Ми пробачали всі геноциди, голодомори, винищення в концтаборах, на війнах, всіх без винятку українців намагалися викосити до сьомого коліна. Поговоріть про любов до ворога, про яку любов взагалі може йти мова, коли ворог хоче нашої смерті, а ми хочемо жити.
І ми маємо право жити на своїй землі. Маємо право. Ми виплекали, вибороли оце право. Ну, слава Богу, 30 років обходились без війни. Майже 30 років. Тому що війна йде з 14-го року. От. Зараз ми платимо кров'ю за свою свободу і за своє право жити так, як ми хочемо на своїй землі. Ми ж не прагнемо захопити чуже. Ми ж не прагнемо присвоїти собі те, що нам не належить, правда ж? Ми просто хочемо бути собою, ми хочемо розмовляти рідною мовою, ми хочемо слухати свої пісні, ми хочемо вільно подорожувати світом і своєю країною. Все. Нам не потрібно чуже. Ми не претендуємо на якісь завоювання, на якийсь пріоритет. Ми претендуємо тільки на одне. Залиште наш спокій. І дайте нам жити так, як ми того хочемо. Всі разом, всі українці.
Рідненькі наші, будемо вдячні, якщо ви підпишетесь на наш канал, якщо досі цього не зробили, а також якщо поставите вподобайку цьому відео, ну і звісно активуєте дзвіночок сповіщень про нові відео. Дуже дякую за увагу.
Пане Хорсе, скажіть, будь ласка, зараз в Україні вже активно поширюється стародавнє ведичне знання, є багато вайшнавів. Те знання, що Христос насправді приніс з Індії. Те знання, що дає людині не просто релігію з обрядами, а справжнє духовне зростання та можливість досягнення просвітлення. Скажіть, будь ласка, це і є те ведичне знання, яке завжди було поширене у Київській Русі та до Калі-юги взагалі у всьому світі? Веди кажуть, що за цим знанням живуть усі тонкоматеріальні світи нашого Всесвіту та духовний світ.
Ну, пам'ятаєте, що сказано в Ведах? Хто приніс їм ці знання? Білі вчителі. А хто це такі? Це наші з вами пращури, які тричі туди приходили, в тому числі один раз вони приходили, щоб дравідів направити на путь істини, щоб вони перестали приносити людські жертвоприношення, які привносили деструктив у всю цивілізацію того часу, тому що людей було набагато менше, і це дуже суттєво впливало на загальну ситуацію на всій планеті. Я тримав в монастирі Чугомпа в руках оці рукописи, які принесли туди наші з вами пращури. Від них іде світло. Монах, який оберігає ці, це біля гори Кайлас, оберігає ці фонди, тримав мене за руки, отак ззаді, схопив і за руки тримав. Десь є в світлинах, хтось там встиг сфотографувати. І на всіх на цих рукописах, які принесли туди наші з вами пращури, стоїть знак, на санскриті означає прохід або перехід. Ще тоді, там 2700 років тому назад, останній раз приходили, ще тоді було відомо, що несуть ці знання. Підготовку до квантового переходу, який всі ми зараз переживаємо. Тому ще раз нагадую, основні знання, які називаються ведичними, виникли на берегах Дніпра. В Індію вони перенесені і записані. Оскільки немає там доступу до джерела, вони це законсервували і, скажімо, у нас відкриті варни, у них касти. От.
Але ще раз кажу, Україна – етнотворчий казан п'ятої раси. І всі знання, які виникли і розповсюдились під час п'ятої цієї раси на землі, виникли у нас, на берегах Дніпра. І волхви прийшли саме до нас із сузір'я Лебідь, тому що ми були найбільш підготовлені для того, щоб сприйняти ці знання. І вони принесли їх, оці знання, нам у вигляді ритуалів. І засвоїли ми ритуали, і слідуючи яким ми відповідали космічним законам. Ось так воно було насправді. І тому, скажімо, космогонія в тому ж індуїзмі абсолютно повторює нашу з вами арійську космогонію, та ж сама трійця і так далі. Тому я 22 роки звертаюся до українців, згадайте себе, згадайте, хто ви. У мене був дивовижний випадок, коли до мене прийшла учениця, яка до цього ходила там півроку до Аделаджі. З неймовірними здібностями. Ну, там десятину вони платили, все як має бути і так далі. А вона ще й лікар до того. І коли я почав її навчати, у неї відкрився такий дар, що вона була б найкращою цілителькою, яких тільки можна було придумати у світі. Але при цьому передбачалась її повна відповідальність за своє життя. Як ви думаєте, чим закінчилось? 3 години ночі вона мені телефонує. Віктор Федорович, я вішу. Що це означає? Ну, над ліжком мене підняло на пів метра, і я вішу. А чоловік що робить? А каже, лінійкою внизу отак от шоркає, перевіряє, чи немає там якихось підпорок. Ось такий канал. Кажу, ну він пробував вас запустити на грішну землю? Каже, і зараз на мені лежить. Кажу, скажіть дуже просту річ, я звичайна людина, стоп. І тут чую, гуп, упала на ліжко. І вона після цього, з таким каналом, з такими здібностями, знову пішла до нього, до Аделаджі. Як ви думаєте, скільки вона після цього прожила? 6 місяців. 6 місяців. І тому, друзі мої, істинні знання, знання самого себе народилися тут, у нас, на берегах Дніпра. Вони розповсюдилися потім і в Шумерію, і в Індію, і в Месопотамію, до етрусків в Італію і так далі. Ми були в Ватикані, виставка етрусків, абсолютно наші трипільські горшки. Абсолютно ті ж самі мотиви, ті ж самі розписи. Розумієте? От, тому згадуйте, хто ви такі. І за цього нас з вами нищать мільйонами. Для того, щоб ми не пригадали, хто ми. Бо як ми пригадаємо, хто ми такі, то всі інші будуть, м'яко кажучи, на задньому плані.
Отак скажемо. Притом в усіх аспектах людського життя. В усіх. Тут такі будуть силіконові долини. У мене самого зять айтішник сам вивчив ці програми. Захотілося йому стати айтішником уже в 40 років. І зараз один із найбільш продвинутих айтішників в компанії. От. Я дивлюсь, які мізки в нашої молоді, розумієте? От, які можливості, от дивіться, пацани ж 10 класу школярі на кухні у себе роблять дрони. Це наша держава дуже така інертна, довго, 2 роки купляли їх за всі кошти світу, блін, не могли самі придумати, як зробити. Потреба неймовірна в цьому всьому. А хлопчики з 10 класу на кухні аж бігом їх почали ліпити. Тому ще раз кажу, відкрийте можливості для цього народу. Він так розквітне, він покаже такі приклади і духовного поступу, і економічного розвитку, і в тому числі культурного процвітання і розвитку. Якщо не квоти вводити, а дати можливість відкрити оцю річку проявлення духу і творчого потенціалу нашого народу. Це все зберігається в нашій клітинній пам'яті. Ну звідки стільки, більше 1500 народних пісень нарахували і більше не можуть їх порахувати, тому що ще і ще і ще знаходяться. Жоден народ стільки не придумав. Звідки це? Із багатства душі. Ми дуже найдревніший народ на світі. Значить, наш досвід найбільший серед всіх людей на цій планеті. Нам тільки треба згадати себе і стати собою. Ось так.
Ви згадали про неймовірну історію Сандея, і в мене таке запитання, в чому секрет його успіху? Це гіпноз?
Ну, свого роду, розумієте, найбільше люди чого бояться? Свободи. Тому що свобода передбачає відповідальність, ну, в тому числі за своє життя. А коли хтось колись, ти за кимсь, за якимсь егрегором, за якоюсь там структурою, за якоюсь особистістю яскравою, яка вміє маніпулювати, це маніпуляція, звичайно. От. І яка розказує, що я за вас помолюся, Ісус, мій друг, в сусідній кімнаті зі мною практично живе, і всі ваші проблеми я вирішу, з вас мелоч, десятина, приносите. До речі, про десятину. В тій же Євангелії світу від Ісеїв Ісус говорить про десятину. Десяту частину свого часу віддавайте Богу через медитацію, через роздуми, через мовчання і споглядання. Десяту частину свого часу.
Це значить 2,5 години на день. А ніяк не десяту частину своїх статків. Навіщо Богу гроші, в принципі? У нього і так все є, цілий всесвіт в його розпорядженні. От. А тут відбувається підміна, маніпуляція, сама звичайна. От. А далі люди впадають в самогіпноз. Я стаю частиною чогось, я вже не такий вразливий. Розумієте, зі мною вон скільки таких навіжених, як і я, моляться з радістю, навіть квартири продають в ім'я Бога. Ну і так далі.
Чорнобиль. Завжди пам'ятаймо про цю трагічну сторінку нашої історії.
38-ма річниця Чорнобильської трагедії, найбільша техногенна катастрофа ХХ століття. На жаль, я і моя родина має безпосереднє відношення до цих подій, тому що на той час я жив в Прип'яті і працював на Чорнобильській атомній станції інженером-дозиметристом. Сьогодні я хочу низько схилити голову перед пам'яттю всіх побратимів-ліквідаторів, які віддали своє життя за те, щоб цей світ вцілів. Тому що, якби не зупинили цю трагедію, я думаю, що сьогодні б земля була пустелею. Я хочу також віддати належне пам'яті всіх жертв Чорнобиля, які просто стали жертвами в результаті опромінення, в результаті того, що екологія дуже різко змінилася після цієї трагедії. Ми вже говорили про те, що тільки Чорнобильська хмара тричі обійшла цю землю. Тому не тільки нам, українцям, дісталося від цієї катастрофи, дісталося і Європі, дісталося і нашим сусідам, чи вже білорусам. От. І ще про що б я хотів сказати в цей сумний день, що нам не можна, не слід втручатися в Божий промисел. Ми залізли, не маючи достатнього рівня усвідомлення дійсності, в середину атома. І що перше ми зробили? Атомну бомбу. Далі ми зробили недосконалу ту ж схему реактора РБМК-1000. Чому він вибухнув? Та тому, що просто ніде в жодній інструкції не було написано, що у реактора є позитивна реактивність. Там 50 сантиметрів на стрижнях графітових нержавіючої сталі. І якщо їх оці стрижні опустити всі відразу, то реактор не зупиняється, а пришвидшується. І це в інструкціях не було сказано. І Радянський Союз не захотів визнати помилок своєї атомної науки і конкретно професора Олександрова, а звинуватив персонал. І персонал так і ходив без вини винуватий. А жоден із персоналу на момент вибуху не втік з свого місця. Всі намагалися допомогти побратимам, які опинилися в зоні ураження або в зоні заблокованій. От. І перших 32 жертви – це якраз персонал, який був тоді на зміні. Тому, друзі мої, перш ніж створювати якісь нові технології, сьогодні треба 10 разів подумати, чим це все закінчується. Тому що жертви науки не вибирали свою долю. Ні мої діти, ні мої онуки не хотіли бути жертвами науки. Розумієте? І сьогодні вони безкінечно там хворіють. І я 38 років краю собі душу за те, що був причетний до цієї Чорнобильської атомної станції, за те, що мої діти мають ось такий спадок від цієї трагедії. Честь і слава ліквідаторам, велика шана і повага всім, хто сьогодні продовжує зберігати цього монстра, щоб він не вийшов із-під контролю. І я сьогодні ще хочу нагадати всім нам, що Запорізька атомна станція знаходиться під контролем окупантів, а всім технологічним процесом керує, продовжує беззмінно персонал, український персонал Запорізької атомної станції, яких просто не випускають, яких просто беззмінно там практично знаходяться. Я вклоняюся перед мужністю цих людей. Суспільство всього людства повинно звернути увагу і змусити окупантів зупинити оцей ядерний терор, захопивши цілу атомну станцію. Це не одна пускова установка ядерна, це ціла атомна станція з неймовірною кількістю радіоактивних там елементів. В одному реакторі 200 тонн урану. Критична маса урану 24 кілограми. Порахуйте, який буде еквівалент вибуху, якщо, не дай Бог, щось піде не так.
Бережіть себе. І хай більше у нас на землі не буде таких трагедій, тому що переживати їх насправді дуже важко, коли ти нічого не можеш змінити, ти просто чекаєш, що буде далі. Я сам дуже здивований, що дожив до цього дня після того, що довелося пережити тоді, в 86-му році, і ще потім 7 років після того, де я працював на ліквідації наслідків ядерної катастрофи з Чорнобильської атомної станції. Велика шана всім.